У сьогоднішньому відео ми пропонуємо вам десять виразів, десять дієслів, без яких не обійдеться святкування вашого Різдва. Отож, дивіться відео і запам'ятовуйте нові слова. Exchange gifts. Traditionally, families exchange gifts on Christmas Eve. Сім'ї традиційно обмінюються подарунками. Замість слова gift ви можете використовувати слово present.
Hey, hi. Uh, you ready to exchange gifts?
Sure. Okay, you go first.
Okay, come here, come here, come here.
Okay.
Наступне наше слово – це to decorate the tree, to decorate the Christmas tree – прикрашати ялинку. In our family, we decorate Christmas tree with handmade ornaments. В нашій сім'ї ми прикрашаємо новорічну ялинку з а, іграшками, які виробили самостійно.
Thanks for helping me decorate the tree, guys.
Наступне слово – це hang stockings, це вішати шкарпетки. Ця традиція прийшла до нас із а, Америки, тому у деяких сім'ях теж є популярна. Зверніть увагу, що в цьому виразі ми не кажемо hang socks, вішати шкарпетки, а hang stockings.
We hang a stocking for Grandma Claire.
Ще одне слово, яке без якого не обійдеться ваше різдвяне свято. Wrap presents – це означає загортати подарунки. I spent all evening wrapping presents. Я провела весь вечір, загортаючи подарунки.
I mean, like buying the tree and wrapping the presents and.
Протилежне до цього слова – це unwrap presents – роз, розгортати, відкривати подарунки. On Christmas morning, everybody rushed to, to the living room to unwrap their presents. На Різдво вранці всі біжать до новорічної ялинки, щоб розгорнути свої подарунки. Gather around the table – дія, яку дуже люблять всі українці, збиратися навколо столу. Коли приходять гості, всі gather around the table. The whole family gathered around the table to enjoy a Christmas dinner. Уся сім'я зібралася навколо святкового стола, щоб повечеряти на Різдво.
Coming, please gather around. We're gonna cut the cake and find out what our baby's whole downstairs situation is.
To host a Christmas dinner означає проводити різдвяну вечерю, коли ви запрошуєте до, до себе гостей. This year we are hosting Christmas dinner. Цього року гості приходять на Різдво до нас. Також дехто проводить свій вечір і attend a Christmas Mass. Відвідувати якусь святкову службу. Many people and attend the midnight mass to mark the beginning of Christmas Day. Багато людей приходять на вечірню службу, щоб відзначити Різдво. Для нас також дуже популярно під час різдвяних свят welcome guests – вітати у себе вдома, приймати гостей. Наприклад, they warmly welcomed their guests. Вони а, вітали своїх гостей.
But more to the point, he's a welcome guest, and I am a good host.
Дуже популярним останнім часом стає така традиція, як Organize a Secret Santa – організовувати секретного Санту, коли У сім'ї або друзі між собою, або колеги на роботі організовують секретного Санту. І, звичайно, в нашій традиції go carol singing є дуже поширеним ходити і співати колядки. Наприклад, a group of teenagers went carol singing to raise money for charity. Група підлітків співали колядки і збирали гроші на благодійність.